Буковинський журналіст та ведучий Микола Кобилюк отримав нагороду. Попри те, що зараз наш колега знаходиться у зоні бойових дій, Національна рада з питань телебачення та радіомовлення вирішила відзначити його здобутки. Як вітали та за що нагородили, із задоволенням ділимось із вами.
Не просто професія, а стан душі. Йдеться про журналістику, адже саме у цій сфері можна творити, так би мовити, витворювати. Відомий журналіст Буковини Микола Кобилюк майже п'ятнадцять років таки витворює справжні шедеври не тільки в телеекрані, а й на газетних шпальтах.
День. Скажіть, будь ласка, чи знаєте цю людину? Ні.
Багато дуже творчих проєктів, яскравих, які також, я впевнена, пам'ятають наші телеглядачі. Велика пательня, служба розшуку депутатів, так, які Микола Кобилюк придумав, так є їхнім автором, і втілював в життя також впродовж тривалого часу. Тому і фаховість просто надзвичайно висока.
Однак за ширмою серйозності та фаховості криється справжня душа самого Миколи. Жоден гість його телепередачі не пішов без посмішки на обличчі.
Щиро дякую. Залишайтесь на телеканалі Т В А. Пляшка горілки, наркотики та ніж стали причиною жахливого вбивства на бульварі.
Хочеш всю, всю жизнь мечтав вести кримінал, ні?
Да.
Кримінальні.
Тарілочку.
Ти хочеш на, на одну?
А?
Демонт на одну поставити?
Ні, на дві.
А.
Тобі й мені.
В комплексі професіоналізм та чудове відчуття гумору дають не просто якісний продукт, а й неоціненний вклад у розвиток інформативного поля.
Служба розшуку депутатів продовжує відвідувати громадські приймальні.
Та з перших днів повномасштабного вторгнення Микола вирішив змінити мікрофон на автомат і подався до лав тероборони.
Спробуємо з'ясувати, чи є він зараз на місці.
Однак відзнака Національної ради з питань телебачення і радіомовлення знайшла його й на бойовому розрахунку на честь професійного свята Дня журналіста.
У нас є відповідальна місія, оскільки ти трохи далеко від дому, як кажуть, нагорода знайшла героя.
Привіт! Привіт, привіт! Ми маємо для тебе дуже гарну новину сьогодні і хочемо тобі вручити грамоту Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення за особистий внесок у боротьбу проти військової агресії ворога та з нагоди професійного свята Дня журналіста України.
За словами самої ж представниці Нацради у Чернівецькій області, готуючи відзнаку, брали до уваги не лише професійні якості людини, а й її громадянську позицію та особисті якості.
Можливо, свято десь з присмаком такої гіркоти, і ми зараз уже не відчуваємо настільки так, що це якісь такі дуже святкові піднесені дні. Але це можливість сказати дякую. Тому Миколі Кобилюку, усім іншим нашим журналістам, буковинським медійникам, які разом з ним пліч-опліч боронять нашу Україну, Від російського агресора ми кажемо дякую. Дякую, чекаємо додому для продовження творчих проєктів.
Своєю чергою ми пишаємося тим, що у колективі телерадіокомпанії ТВА працює талановитий колега, щирий друг, креативний журналіст та ще й хоробрий воїн. Анастасія Іванова, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.